Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали одразу після обстрілу України, зокрема в тому числі Львова і енергетичної інфраструктури Магаданську АЕС зупинили повністю через аварію. Росіяни замість того, аби витрачати гроші на безпеку АЕС, витрачають їх на ракети, як під час атак по Україні частенько падають поблизу АЕС. Потужна аварія, червоний код, пишуть самі росіяни, публікуючи відповідне відео. Трансформатори горять на станції, код червоний, турбіна пошкоджена, градирня валить чорний дим. П'ята аварія за останній час. В той же час під час удару потрапила військова частина Зе Ес Ер Еф у селищі Котлубань Волгоградської області. Невідомий безпілотник вночі атакував військову частину Зе Ес Ер Еф, розташовану в селищі Котлубань Волгоградської області. Міноборони Ер Еф мовчить про подію, про неї стало відомо завдяки російському ресурсу Астра, котрий отримав інформацію про атаку від поінформованого джерела Б П Л А літакового типу прилетів військову частину номер п'ятсот сімдесят два двадцять дев'ять п'ятдесят один приблизно в другій ночі. За попередніми даними, під час цього інциденту немає ні пошкоджень, ні постраждалих. Ця військова частина є великим арсеналом комплексного зберігання боєприпасів, зазначили журналісти. Важливо уточнити, що це вже другий за рахунком приліт безпілотників в цю військову частину. Попередній стався минулого тижня, шістнадцятого листопада. Тоді під ударом опинився склад із снарядами для стрілецької зброї. Його було повністю знищено. Тоді кадри пожежі з детонацією спостерігали жителі найближчих населених пунктів. З цієї частини було евакуйовано понад шістсот осіб. Зазначимо, що ця військова частина розташована приблизно за чотириста п'ятдесят кілометрів від неокупованих територій України. Теоретично український безпілотник цілком міг би пролетіти таку відстань, щоб завдати удару по цій військовій цілі. Однак Київ не підтверджує свою причетність до інциденту. В той же час штормить і Курську АЕС. Втім, Україна не буде захоплювати Курську АЕС, бо в цьому немає сенсу. Мета операції на території Ер Еф полягає в зовсім іншому. Таку думку в коментарі каналу Київ двадцять чотири висловив військовий аналітик, колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак. Про Курську АЕС відверто скажу, я не сприймаю цю версію, що Україна має на меті її захопити. Навіщо нам ця історія? Ми ж не ядерні терористи, нас просто будуть звинувачувати в тому, що ми захопили ядерний об'єкт, що ми створюємо надзвичайну ядерну небезпеку, наголошує він. На думку Ступака, ймовірно, метою українського наступу в Курській області є спроба розтягнути російські війська, як це зробили росіяни, вдершись у Вовчанськ на початку травня. Тепер українці зіграли так само, вдарили туди, де ми ніколи не були, де ми ніколи не наступали. Росія, можливо, там очікувала, не зараз і не в тій кількості, не в тих масштабах. Як на мене, це спроба відтягнути росіян з харківського напрямку. Дозволити нам таким чином, коли полегшиться ситуація в Вовчанську у Липцях, вибити росіян за наші адмінкордони. Мені здається, це головна мета, заявив аналітик. У росіян фактично не було значних резервів в Курській області на момент початку української наступальної операції. Як зізнався один російський військовий, усі танкові, артилерійські та дронові підрозділи були відправлені на фронт. Менш ніж за сто кілометрів від району українського наступу розташована Курська АЕС. Російські опозиційні ЗМІ пишуть, що зараз об'єкт охороняють лише жінки, а в керівництва станції немає плану на випадок удару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.